Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA, Hotwav Pad 11. Новий гравець на ринку бюджетних планшетів, який пропонує збалансовані характеристики, стильний дизайн та дійсно деякі круті фішки. І пробує, можна так сказати, відкусити частину користувачів, які вже звикли до основних гравців на цьому ринку. У цьому огляді ми подивимось, на що здатен цей планшет, яка у нього продуктивність, якість камер та і в принципі, що він може нам запропонувати як користувачам. Тому обов'язково додивляйтесь це відео до кінця, точно буде цікаво. Але перед початком традиційно, ось такий лайк зараз під цим відео, підписуйтесь на канал Огляд і тисніть на дзвоник, ну і звичайно підтримуйте наш збір на дрони, усі деталі в описі під цим відео.
Hotwav Pad 11 можна придбати як у стандартній комплектації, так і з додатковими аксесуарами. У стандартному наборі постачається сам планшет, зарядний пристрій, USB-кабель, а також документація та захисний чохол, що забезпечує додатковий захист та зручність використання планшета для роботи чи навчання. А ще на екрані вже наклеєна захисна плівка. Версія з аксесуарами включає в себе бездротову Bluetooth клавіатуру. Це зручно для тих, хто часто працює з текстами. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Круто, що є можливість придбати планшет без клавіатури, тим самим робить його більш доступним для користувачів, які не потребують додаткових аксесуарів.
Hotwav Pad 11 має привабливий та ергономічний дизайн. Його габарити складають 256,5, 168 та 7,6 мм, а вага 516 грамів, що робить його легким та зручним для перенесення. Корпус виготовлено з високоякісного полікарбонату у поєднанні з металевими деталями, що забезпечує довговічність та стійкість до пошкоджень. Він матовий, приємний на дотик. Звісно, в чохлі він краще буде триматись в руках, бо так може вислизати. На корпусі розташовані роз'єми USB Type-C для зарядки та передачі даних, кнопки стандартні. Планшет оснащений двома основними камерами на 16 мегапікселів та 0,08 мегапікселів і спалах. Також є фронтальна камера на 8 мегапікселів. Обидві камери забезпечують достатню якість зображення для відеодзвінків та повсякденних знімків. Ось ви можете побачити роботу основної камери та фронтальної і, в принципі, зрозуміти їх якість.
Для запису відео на основну камеру можете поглянути, як планшет справляється зі своєю роботою. Ось така ситуація по основній камері. Для запису відео на фронтальну камеру можете поглянути, як Фронталка справляється зі своєю роботою. Ось така у нас якість в світлу пору.
На корпусі також розташовані 4 динаміки, що забезпечують хороший і гучний стереозвук.
Також варто зазначити наявність слоту під карту пам'яті, що дозволяє розширити внутрішню пам'ять до 2 ТБ за допомогою microSD.
Крім того, планшет підтримує сім-карти, що дозволяє використовувати його для дзвінків та мобільного інтернету, що робить його ідеальним для подорожей та автономного використання. Ви можете встановити дві сім-карти або одну сім-карту та карту пам'яті. Дисплей Hotwav Pad 11 є однією з його переваг. Це 11-дюймовий екран з роздільною здатністю 2000 на 1200 пікселів. Він забезпечує яскраве та чітке зображення, яке чудово підходить для перегляду відео, ігор та читання. Екран має сертифікацію низького синього світла, що зменшує навантаження на очі під час тривалого використання. Дисплей дуже приємний для сприйняття. Від нього не болять та не втомлюються очі, зображення якісне, не піксельне. Хороші кути огляду, достатня яскравість.
Словом, до дисплея зовсім ніяких питань. Над ним добре попрацювали.
Що ж стосується апаратної складової, то планшет оснащений процесором Unisoc T606 з 8 ядрами, що забезпечує плавну роботу для повсякденних завдань, таких як веб-серфінг, перегляд медіа та легкі ігри. Планшет має 6 ГБ оперативної пам'яті, що доповнює ще 6 ГБ віртуальної пам'яті, що значно покращує багатозадачність. Внутрішня пам'ять складає 256 ГБ, що дозволяє зберігати велику кількість даних без необхідності використання зовнішніх накопичувачів. Планшет підтримує подвійний Wi-Fi, діапазон 2,4-5 ГГц та 4G LTE, що забезпечує швидке та стабільне підключення до інтернету. Працює планшет на базі операційної системи Android 13. Зверніть увагу, як швидко він реагує на дотики, нічого не підвисає. Оболонка знайома і зручна.
Декілька секунд твоєї уваги хочу розповісти тобі про ігровий стіл Cougar і Deimos 120. RGB підсвітка по бокам з двох боків, ось такий лайтовий, знаєте, стиль, ігровий стиль. Є USB Hub, два USB 3.0 порти, один USB Type-C порт, максимально зручно, все виведено. Лоток під кабеля, ви його зараз не бачите, але він доволі таки зручно знизу розташовується. Також електропривід можна підіймати, також ось так стіл, а також можна опускати, якщо вам потрібно будь-яка висота, все максимально налаштовується під ваші потреби. Одним словом, посилання знаходиться в описі під цим відео. Я впевнений, ви точно будете здивовані ціною, оскільки цей стіл доволі таки привабливий за свої кошти. Автономність планшета забезпечує акумулятор ємністю 8000 мАч.
Це дозволяє використовувати його протягом цілого дня без необхідності постійної підзарядки. Насправді, залежно від того, що ви будете робити на планшеті, він може протриматись і 2 дні, а то й 3. Планшет підтримує швидку зарядку потужністю 20 Вт, що дозволяє швидко поповнити заряд батареї у разі потреби. Тож проблем з цим у вас явно не буде.
Загалом Hotwav Pad 11 є привабливим варіантом на ринку бюджетних планшетів. Він забезпечує нам дійсно збалансований набір Характеристик, непоганий зовнішній вигляд, і я впевнений, він задовольнить більшість користувачів. Відмінний дисплей, хороший процесор, велика кількість пам'яті та підтримка мобільного інтернету роблять його універсальним пристроєм для різних завдань. Завдяки своїй доступній ціні він є відмінним вибором для тих, хто шукає доступний планшет з дійсно ось таким базовим набором характеристик. Я впевнений, ця модель точно вас задовільнить. Якщо у вас є щось додати, обов'язково пишіть про це в коментарях під цим відео. Не забувайте ділитися своїми думками про пристрої Hotwav також в коментарях під цим відео. Ну і звичайно, друзі, традиційно попрошу вас підписатись на канал, натиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.